Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так яка причина, першопричина або глибинна причина того, що московські дрони і ракети полетіли до країн Заходу? Яка ця причина, ще раз пояснюю, глибинна? Не та, яка на поверхні, ну, не дуже розумних людей, які не розуміють, ну, ковзають по поверхні, замість того, щоб подивитися туди, вглиб, що ж там відбувається. Так ось, на мене, як на мене, то причина полягає в тому, що Захід з якогось дурного розуму відмовився збивати так, московські дрони, ракети над територією України. Так. Це ж промацування от ситуації московитами-андрофагами step by step, крок за кроком, вони просуваються вперед, і де вони не просуваються, я про це вже говорив. Вони зупиняються, ну такий їхній менталітет, і це треба знати. Генетика, менталітет їхній, де вони отримують вписок, в рило, там вони зупиняються. Де вони сильно отримують вписок, там вони відступають. Якщо вони не отримують вписок, вони йдуть далі. Все просто. Але ж Захід цього, ну, як кажуть, впритул не бачить і не розуміє. Так. От якщо ви не будете збивати ще над Польщею це все, то воно полетить у Німеччину. <laughs> Якщо над Німеччиною не будете збивати, воно полетить у Нідерланди. Якщо в Нідерландах не буде, воно полетить у Британію. Ну все просто, настільки тупо просто, але ж не розуміють. Вони, Московія образиться. Образиться на території України. Навіть на тій території України, яку навіть Московія офіційно визнає, що це територія України. Суверенна. Так. Не можна збивати залізяки. Там що, пілоти сидять у них, що загине якийсь московит? Ну ви ж думайте що-небудь, чи ні? Чи нема чим думати? Я розумію, що деградація йде розумової діяльності у всьому світі. Це просто незаперечний факт. Не я це все придумав, я просто користуюся даними фізіологів.
Біологів і генетиків, і все таке інше. Тут так же. Вони не можуть збивати залізяки над Україною. Не можуть вони. О, образиться. Путін страшно, що залізяку збили, що вона не полетіла в Польщу. Так. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Оце такі, на жаль, люди керують нинішнім світом. І ми бачимо на прикладі Трампа, це, ну, напевно, найяскравіший вираз деградації людської раси, <laughs> так, де і вся та команда, яка навколо нього зібрана, підібрана, таке враження, що ходили десь по Сполучених Штатів Америки і запитували, а тут де найбільший дурень <laughs> то є у цьому штаті, хто такий? О, є, давай його сюди, от він буде тут у нас командувати. Ой. Ну, що ж ти ляжеш, будеш делать, як казав один московит. Так, приходиться користуватися тим, що казав один із наших нині покійних президентів. Так, маємо те, що маємо. І тому треба нам виходити із того, що ми маємо. А маємо ми, ну, не дуже розумних людей, а крім того, маса агентів Московії, які запроваджені ще з часів Радянського Союзу. І тепер, ну, ми ж бачимо, ця продажність у нас люди-наводчики продаються за декілька тисяч гривень. <laughs> Так, ну здавалося б, а воно таке, воно таке. Так, за декілька тисяч гривень про тих всіх, що піймали, так, навіть не доларів, а гривень, так, наводять фактично на себе ракети. Ну, оце і є божевілля. <laughs> Так. Якби хоч за якісь там грубі гроші, як це було раніше. А тепер же ж вже деградація дійшла до того, що продаються дуже дешево. І отой Радянський Союз, за яким всі тужать, там, ні, ну не всі, а оті старечі дебіли, а переносять це все на молодих дебілів, які тоді не жили і думають, там же все було продажне, все продажне, все пробріхане. Так. Тільки тепер ми читаємо, що там практично всі радянські актори були стукачами. Так.
І що там робилося взагалі, це оті всі іміджі найкращих людей, так би мовити, на яких мали рівнятися підростаюче покоління, це суцільний маразм, зрада, брехня, збочення і так далі, і тому подібне.